F-47 – це справжній літак майбутнього. Його дизайн нагадує зброю з наукової фантастики: гострі кути, оптичні форми, корпус із композитних матеріалів і спеціальне стелс-покриття, яке знижує ефективну площу відбиття радарів до кількох сотих квадратного метра. Для більшості ворожих сенсорів він виглядає радше як фантом, ніж реальна бойова машина. Але справжня сила F-47 не у формі, а в його серці. Усередині літака працює мозок зі штучним інтелектом, здатний аналізувати поле бою в реальному часі, розраховувати десятки сценаріїв і підказувати пілоту найоптимальніше рішення. Більше того, він може одночасно керувати роями безпілотників, використовуючи їх як розвідників, приманки чи ударні платформи. Це робить F-47 унікальним. Він може бути і солдатом, що виконує завдання, і командиром, який веде цілу армію.